Дорогі друзі, студенти, партнери, підписники і всі ті, кому подобається служіння Help for Heart. Ми дуже раді вас запросити на чергову конференцію, але в цей раз вона буде вживу двадцятого вересня в місті Рівне. Ну і дуже цікава тема – кордони в стосунках, біблійний погляд на кордони. Чи є цьому підґрунтя, чи це взагалі це популярне поняття, чи воно є здоровим, які є небезпеки і так далі. Будемо разом з вами розбиратись. Цікаві спікери, цікава, те, цікаві теми. Я, власне, теж буду викладати одну з цих тем, тому щиро вас запрошую. Якщо ви хочете розібратися в цій темі, або, можливо, ви застрягли в якихось таких стосунках, де не знаєте, як побудувати кордони, чи взагалі задаєте собі питання, кордони, чи можуть вони бути? От, наприклад, мої діти часто мені кажуть: мамо, ти переступаєш мої кордони, це моє, і так далі. Як на це дивитися по-біблійному? Щиро вас запрошую на цей, на цю конференцію. Нарешті ми її робимо вживу. Ну, ми з вами поговоримо, як любити без страху, встановлюючи здорові межі, чим відрізняються кордони від відчудження та маніпуляцій, що Біблія говорить про любов і повагу в стосунках.